Вітаю на каналі Історії та Містика. Сьогодні розповім легенду про чорного лісовика, істота, що забирає тих, хто заходить у ліс сам. У кожному українському лісі є місце, куди старші забороняють ходити, бо там живе той, кого називають чорним лісовиком. Це одна з найдавніших поліських легенд. І найбільш моторошна – люди зникали, а ті, кого знаходили, говорили про чорну тінь у лісі. Хто такий чорний лісовик? За легендами, лісовик – це дух лісу, який охороняє природу. Але чорний лісовик – його темна подоба. Він з'являється лише тоді, коли людина заходить у гущавину сама. Кажуть, його зріст вищий за двометрову сосну, тіло, як тінь без обличчя, а очі світяться блідо-зеленим світлом. Поведінка та знаки. Місцеві стверджують, перед появою лісовика ліс завмирає, птахи мовчать. Навіть вітер зупиняється. І якщо ти чуєш тихі кроки позаду, ніколи не обертайся. Бо кажуть, що він забирає того, хто подивиться йому в очі. Найвідоміша історія. У дев'яностих роках у одному поліському селі зник хлопчик. Пішов по ягоди і не повернувся. Шукали три дні, без слідів. А на четвертий він сам вийшов до хати, одяг чистий, ніби не ходив лісом. І лише одне він повторював: «Я бачив зелені очі, і вони дивилися просто на мене». Після цього сім'я переїхала. А те місце в лісі люди обходять досі. Чи віриш ти в чорного лісовика? Напиши в коментарях, чи зайшов би ти в ліс сам уночі. Підписуйся, щоб не пропустити наступну містичну історію України.